Уявіть собі, князь-аристократ виходить на бенкеті і під регіт своїх дружків кричить: «Я витягну цього Івашку гетьмана за чуба з нори і кину до ніг царя». Через кілька місяців його власну голову, відрубану, за переказами везуть у шкіряному мішку до російського табору, як передачку від козаків і татар. Це не вигадка сценаристів. Це Конотопська битва 1659 року. Одна з найяскравіших, але найдовше замовчуваних поразок Москви у XVII столітті. І одна з найсміливіших спецоперацій в історії України. Сьогодні ми розберемо Конотоп не як нудну дату в підручнику, а як трилер. З психоаналізом ворога, розвідкою, пастками і фінальною ліквідацією головного хижака імперії, князя Семена Пожарського. Перший. Україна 1659 року. Країна на межі краху, 1659 рік. Україна після смерті Богдана Хмельницького, як будинок після вибуху. Формально стіни ще стоять, але всередині суцільний хаос. Починається період, який ми сьогодні називаємо руїною. Старшина ділить булаву, частина полків орієнтується на Москву, частина на Варшаву, частина сама по собі. Московія і Річ Посполита одночасно намагаються розірвати гетьманщину. Імперія в Кремлі чудово бачить – це ідеальний момент. Цар Олексій Михайлович вирішує. Дипломатія закінчилася. Час остаточно вирішити українське питання. До України вирушає величезна московська армія під командуванням князя Олексія Трубецького. У хроніках йдеться про 70-100 тисяч вояків. Це перебільшені цифри, які люблять наводити українські літописці. Сучасні історики обережніші. Говорять приблизно про 28-40 тисяч московських військових плюс союзні промосковські козацькі загони. Але навіть ці занижені цифри колосальні для Східної Європи середини XVII століття. За масштабом це якби сьогодні на одну країну одночасно рушили всі армії кількох сусідніх держав. Формальний головнокомандувач – князь Трубецький. Повільний, обережний, важкий, як крига. Але справжнім мечем цієї армії, її ударним кулаком був інший – князь Семен Пожарський. І саме він – головна ціль операції, про яку ми говоримо. Другий Семен Пожарський – аристократ кат. Хто такий Пожарський? Умовно, суміш розбещеного мажора, який вірить у свою повну безкарність, і середньовічного ката, що отримує задоволення від чужих страждань. Він належав до верхівки московської знаті, роду Пожарських. Молодий, багатий, зухвалий, із репутацією непереможного полководця.
Він міг екіпірувати свої загони в найдорожчу зброю і спорядження, це була демонстрація статусу. Але його слава будувалася не на геніальній стратегії, а на тваринній жорстокості. Коли московське військо входить на лівобережну Україну, Пожарський не приховує цілей: не домовлятися, не збирати землі, а карати й лякати. За свідченнями сучасників, його шлях позначався спаленими містечками й селами. Серед них Срібне на Чернігівщині. Місто вирізали майже повністю, не шкодуючи ні жінок, ні дітей, ні старих. Це було показове винищення, сигнал усій Україні. Хто не скориться, буде так само. Пожарський відчував себе суддею життя і смерті. Українці для нього – чернь, бунтівні холопи. А гетьман Іван Виговський взагалі окрема мішень. Він зневажливо називав його Івашкою, кепкував на бенкетах. Витягну цього Івашку за чуба з нори та кину до ніг государя. В його уяві Виговський – кабінетний писар, боягуз і інтелігент, який утече при першому вигляді справжньої московської кінноти. Саме тут Пожарський робить фатальну помилку, типову для російських воєначальників у різні епохи. Плутає інтелігентність зі слабкістю. Трекі. Іван Виговський. Гетьман-шахіст. Виговський справді не схожий на Хмельницького, колишній генеральний писар війська Запорозького. Чудово освічений, знає кілька мов. Мислить не категоріями рубати не рубати, а геополітичними комбінаціями. Він розуміє: вивести козацькі полки в чисте поле проти значно більшої московської армії – самогубство. Геройська смерть – це красиво в думах, але країні потрібна перемога, а не ще один культ мучеництва. Тому гетьман ставить просте, але жорстке завдання – змусити ворога помилитися, змусити його розтягти сили і вдарити по найболючішому місцю, по еліті війська.
Щоб реалізувати це, йому потрібні час, союзники, місце, де московська чисельна перевага стане мінусом, а не плюсом. І отут на сцену виходить невеличке місто Конотоп. 4. Конотоп – 70 днів пекла, які зірвали план Москви. Сьогодні Конотоп – звичайне українське місто. А навесні 1659 року – вузол, на якому могла переламатися доля всієї кампанії. Фортеця не Кам'янець і не Львів. Земляні вали, дерев'яні укріплення.
Московське командування планувало взяти його з сходу, поснідати в Конотопі і далі рушити на Київ. У місті полковник Григорій Гуляницький. Під його командою близько 4-5 тисяч козаків. Проти них основні сили Трубецького з артилерією і важкою кіннотою. Раціональна порада виглядала б так: капітулюйте. Натомість Виговський дає інший наказ: «Тримайся, мені потрібен час».
Гуляницький тримається приблизно 70 днів. Сучасні дослідники уточнюють дати. Облога триває з квітня до кінця червня 1659 року. За цей час московити безперервно обстрілюють місто важкими гарматами, закидають рови землею, ідуть в штурм за штурмом, лишаючи під валами гори трупів. Козаки роблять неможливе: нічні вилазки, підпали облогових веж, знищення гарматних розрахунків, раптові атаки на табір. Для Пожарського й Трубецького Конотоп стає особистою образою. Замість того, щоб обійти фортецю і не витрачати сил, вони вперто луплять у стіну. З принципу. А принцип – найгірший радник у війні. Це саме те, чого чекав Виговський. Поки Гуляницький зв'язує на собі величезні сили, гетьман спокійно збирає власну армію. П'ятий – союз із Кримом і план «Капкан». Виговський розуміє, одними козацькими полками московську армію не переламати, тому він іде на крок, який до сьогодні викликає суперечки в істориків і політиків, укладає союз із Кримським ханством. Хан Мехмед IV Герай приводить за різними оцінками 30-40 тисяч вершників. Це величезна сила маневреної кінноти, жах для важких московських кавалерійських полків. Але тут є нюанс. Якщо москалі завчасно дізнаються про прихід татар, вони просто закріпляться в таборі, обкопаються і перетворяться на фортецю на колесах, яку дуже важко взяти. Отже, виникає план «Капкан». Суть проста й геніальна – сховати головні сили, козацькі полки і татарську кінноту, створити ілюзію слабкості Виговського, виманити в погоню саме еліту московської кінноти, той самий цвіт дворянства, під командуванням самовпевненого Пожарського, завести її в місце, де вона перетвориться з сили на тягар. Виговський чудово знає психологію свого ворога. Пожарський – імпульсивний, жадібний до слави, упевнений у власній перевазі над козацькою черню. План нагадує кориду. Гетьман грає роль матадора, Пожарський – розлюченого бика, якого треба завести в потрібне місце. Цим місцем стає урочище біля річки Соснівки неподалік Конотопа. Вузька ділянка, з боків болота і річка, ідеальний простір для маневрів легкої кінноти і пастка для важких, неповоротких московських вершників. Лишається одне запитання: як загнати досвідченого воєводу у таку очевидну пастку? Відповідь: удар по самолюбству. Шостий. Гетьман Приманка. Виговський виходить у відкритий простір, ранок 27 червня, 9 липня за новим стилем, 1659 року.
Перед московським табором з'являється невеликий загін козаків. На чолі сам Іван Виговський. Вони не йдуть у відчайдушну атаку, вони діють нахабно і демонстративно, атакують передові пости, відганяють і захоплюють табуни московських коней, глузують, кричать образи, показово демонструють готовність тікати. Уявіть картину. Туман розсіюється, а перед величезною, упевненою у собі московською армією гарцює жменька козаків, які не лише не бояться, а й відверто дражнять. Для Пожарського це як червона ганчірка для бика. А коли до нього доходить донесення, серед тих, що провокують, бачили самого Виговського Івашку, у князя остаточно зносить дах. Він не чекає наказу від Трубецького, не надсилає в розвідку дослідити місцевість, не аналізує, чому гетьман раптом по-дурному підставляється. В очах Пожарського все просто – гетьман втікає. Треба лише швидко його наздогнати й взяти за чуба. Команда лунає миттєво. По конях дави їх. У погоню кидається елітна московська кавалерія, дворянська кіннота, драгуни, найкращі полки армії. Вони мчать упевнені, що це полювання, а не бій. Козаки ж відступають, майстерно імітують паніку, кидають вози, частину зброї, створюють картинку хаотичної втечі. Пожарський, захоплений азартом, жене своїх людей усе далі від табору. І не помічає головного – він входить туди, де умови диктує вже не він. Сьом. Капкан захлопується, болото, річка і канни, по-українськи. У якийсь момент московська кіннота перетинає річку Соснівку, втягується у вузьке урочище між болотами і водою. Ґрунт під копитами стає дедалі м'якшим і в'язкішим. Поряд ні укріплень, ні резервів, ні мостів для відступу. У цей момент Виговський подає умовний знак. Джерела не сходяться, чи це був постріл гармати, чи прапор, чи інший сигнал. Але наслідок один. Панікуючі козаки різко розвертаються і займають бойовий порядок. Замість спин московські вершники бачать лінію мушкетів. Перший залп косить передні ряди, коні валяться, задні налітають на передніх. Починається сум'яття. Пожарський намагається вишикувати строй, крик, команди, але час уже втрачено. І ось тоді вступає в гру головна карта смерті. З флангів із лісу і болот виходять татари, кримськотатарська кіннота хана Мехмеда IV Герая. За оцінками до 30-40 тисяч вершників, що до того сиділи в засідці, врізаються у розтягнуту колону московської кінноти, як ніж у масло.
Паралельно ще один удар. Козацькі загони під командуванням Степана Гуляницького, брата Григорія, раптово з'являються в тилу московитів біля переправи. Мости через Соснівку руйнуються, річка забивається уламками, тілами, кіньми, вода піднімається. Шлях назад перерізано. Тепер картина для Пожарського виглядає так: зліва – болото, справа – болото, попереду – козаки, з боків – татари, позаду – розлита річка без переправи. Це класична операція оточення, яку в теорії війни порівнюють із Каннами Ганнібала, коли менші сили, грамотно маневруючи, беруть більшу армію у смертельне кільце. Московська важка кіннота, у важких обладунках, на важких конях, грузне в багнюці, втрачає маневреність, втрачає головний козир, таранний удар. Вершник чий кінь застряг у болоті. Це просто мішень для піхоти та легкої кінноти. Починається не бій, а методичне винищення. Козаки й татари рубають, стріляють, колють. Паніка серед московитів стає абсолютною. Саме ці люди ще годину тому мріяли різати козаків і палити міста. Тепер вони кидають коштовну зброю і кричать «Пощади!» Та пощади майже немає. Восьмий. Смерть Пожарського. Від мисливця до трофея. За свідченнями літописців, загинув практично увесь командний склад цієї ударної групи – князі, воєводи, дворянська еліта. Багато хто потрапляє в полон, але вже як дорогий товар. Князів і знатних воєвод вигідно продавати татарам. Семен Пожарський б'ється до кінця, боягузом він справді не був. Але хоробрість без розуму й обережності на полі бою – це не плюс, а шлях до могили. Його оточують, стягують із коня, зв'язують, волочать до ставка хана і Виговського. Того самого князя, який обіцяв тягти гетьмана за чуба, тепер сам тягнуть, як полоненого пса. Далі сцена, яку переповідають майже всі джерела, хоч дрібниці різняться. Пожарського ставлять на коліна перед ханом Мехмедом IV. Йому пропонують відповідати на запитання. Замість цього він плює хану в обличчя, сипле образами на адресу татар, козаків і всього світу. Для кримського хана це пряма особиста образа. За його знаком, татарський кат одним ударом відрубує Пожарському голову. Так закінчується історія російського героя, який мав привести гетьмана в кайданах. За переказами, голову Пожарського відправляють до табору Трубецького, немов би послання. Ось ваш головний вояка. Вашої еліти більше немає.
9. Втрати Москви. Масштаб катастрофи. Точних цифр втрат не знає ніхто. Джерела суперечливі. Українські літописи говорять про десятки тисяч загиблих під Конотопом і під час втечі. Частина сучасних істориків оцінює московські втрати більш стримано – від 15 до 30 тисяч убитими і полоненими. У будь-якому разі, для середини 17 століття це колосальна цифра, особливо з огляду на те, що загинув цвіт дворянської кінноти, маса князів і знатних воєвод. Російський історик Сергій Соловйов пізніше напише, що цар уже ніколи не міг виставити в поле настільки сильне кінне військо. Для Москви це не просто поразка, це стратегічний нокаут. І десяте. Паніка в таборі Трубецького та сороміцька втеча. Коли в головний табір Трубецького під Конотопом приносять звістку: Пожарський убитий, елітна кіннота знищена, командири в полоні або мертві, ефект схожий на ядерний вибух. Ще вчора упевненість у повній перемозі. Сьогодні голова головного героя в руках ворога та розгром кращих полків. Трубецький не намагається організувати контрнаступ, не планує рішучий бій, аби відвоювати честь. Приймає єдине рішення – тікати, і це не просто організований відступ. Це нічна, нервова, напівхаотична евакуація. Щоб рухатися швидше, він наказує кидати частину обозів, провіант, частину артилерії, усе, що гальмує рух. Дорога від Конотопа до російського кордону перетворюється на шлях ганьби, кинуті гармати і вози, спалені залишки спорядження, дезертири. Козаки й татари 3 дні переслідують відступаючу армію, атакують ар'єргард, вирізають відстаючих, не дають зібратися докупи. Армія, яка виглядала непереможною, буквально тане на очах. 11. Шок у Москві. Цар готується тікати. Звістка про Конотоп долітає до Москви, і там починається істерика. За описами сучасників, оголошують загальний піст і молебні. Місто готують до можливої облоги, наказують селянам із навколишніх сіл тікати за стіни. Вікна забивають дошками, укріплення ремонтують. Ходять чутки. Козаки з татарами ось-ось будуть під Кремлем. Цар Олексій Михайлович, який ще вчора мріяв про підкорення України, за свідченнями хронік, серйозно розглядає варіант утекти за Волгу, в Ярославль, залишивши столицю на призволяще. Для імперії, яка любить міф про непереможність, це удар нижче пояса. Виявилося, що старший брат може боятися тікати, втрачати десятки тисяч вояків за кілька днів.
12. Чому про Конотоп так мало говорили? Імперії не люблять своїх поразок, тим більше яскравих, ганебних і з відрубаними головами князів. Для московської історіографії Конотоп стає табу. Починається класична для Росії операція. Якщо не можеш виграти війну на полі бою, виграй її в літописах. Занижують власні втрати, перебільшують роль татар, це не українці нас били, а орда. Подають битву як незначну невдачу на тлі великого збирання земель. Риторика знайома. Ми воюємо не з українцями, ми воюємо з НАТО. У 17 столітті замість НАТО – татарська орда і підступний Захід. Визнати, що український гетьман переграв московське командування, і психологічно, і стратегічно, це означало би визнати суб'єктність України. Тому про Конотоп воліли писати якнайменше, стискаючи подію до кількох рядків. 13. З військової точки зору. Канни в українських болотах. Якщо відкинути емоції і подивитися на Конотоп очима холодного аналітика, ми побачимо зразкову операцію маневреної війни. Виговський зв'язує противника облогою Конотопа, змушує того витратити сили на фортецю замість маршу вглиб України, непомітно концентрує свої полки, залучає союзну кримсько-татарську кінноту, сам особисто виходить у роль приманки, заманює елітну кінноту ворога в заздалегідь обрану пастку, одночасно блокує відступ, руйнування переправ, завдає фронтального удару, вдаряє з флангів і тилу. Це класична операція подвійного охоплення за принципом битви при Каннах, яку вивчають в усіх серйозних військових академіях світу як вершину оперативного мистецтва. Різниця лише в тому, що у Ганнібала італійська рівнина, у Виговського українські болота і річки. Козацьке військо демонструє дисципліну, здатність до складних маневрів, чітку координацію з татарами, уміння використовувати місцевість як зброю. Це спростовує імперський міф про козаків як дикий бунт. Це професійна армія, яка вміє планувати і виконувати складні операції. 14. Темний бік перемоги, внутрішній розкол. І от тут найболючіший момент. Ми любимо історії з ідеальним фіналом. Переміг, пішов на столицю ворога, добив імперію. З Конотопом так не сталося. Попри тріумф на полі бою, руїна не закінчується. Чому? Поки Виговський розбиває московські війська, у нього за спиною працює московська агентура.
Частина козацької старшини не приймає його курсу на гадяцький договір із Річчю Посполитою. Серед населення розпалюють страхи. Гетьман продався полякам, повертає шляхетські порядки. Сучасні історики багато пишуть про роль інформаційної та політичної війни в поразці Виговського. Це не пропагандистська метафора, а факт. До цього додається ще один фактор, про який сперечаються досі – рейд Івана Сірка на Крим. За поширеною версією, кошовий отаман Іван Сірко замість підтримати Виговського здійснює похід на Крим. Татари, дізнавшись, що їхні землі під загрозою, змушені поспіхом повертатися додому. Гетьман втрачає головного союзника саме в момент, коли треба було тиснути далі. Частина істориків уточнює деталі і дати, частина ставить під сумнів масштаби цього впливу. Але загальна картина така: внутрішній розкол не дає Виговському закріпити результат. Зрештою, під тиском опозиції і бунтів, в умовах кампанії «Гетьман-зрадник», Виговський змушений зректися булави. Тобто зовнішнього ворога він розбив, а внутрішні амбіції, заздрість, московські гроші, страх перед реформами узяв гору. Це трагедія втраченого шансу. 15. Як могла б виглядати інша історія? Уявімо на секунду, що після Конотопа вся гетьманщина об'єднується навколо Виговського. Союз із Кримом і Річчю Посполитою зберігається. Козацьке військо йде не лише на звільнення лівобережжя, а й далі, на російські землі. Частина дослідників припускає, у такому сценарії Російська імперія в звичному нам вигляді могла б і не народитися. Але історія не знає умовного способу, знає лише факти. Факт у тому, що мозок московського командування під Конотопом справді отримав страшний удар. Міф про непереможність старшого брата був розбитий, але політичний і інформаційний фронт Україна тоді не втримала. Це урок, який кричить до нас сьогодні. 16. Паралелі з 2022 роком. Чому історія повторюється, порівняння очевидні і болісно точні. Тоді Москва впевнена, що візьме Україну швидко і легко. Чисельна і технічна перевага на її боці. Пропаганда розповідає, що козаки розбіжаться. Зараз, із початком 2022 року, те саме про 3 дні до Києва, ті самі колони техніки, що заходять упевнено і згорають у засідках, ті самі генерали, які везуть у танках парадну форму. Тоді Пожарський, упевнений у власній величі, без розвідки женеться в пастку і лишається без голови. Зараз російські командири без розвідки лізуть у ліс під Києвом, у поля під Миколаєвом, у переправи під Черніговом і знаходять кінець у колонах, розбитих українськими мобільними групами й артилерією.
Історія карає тих, хто її не вчить. Росія не винесла уроків Конотопа. 17. Головний урок для нас. Зовнішня перемога. Плюс внутрішня єдність. Конотоп дає нам два ключові висновки. Ми вміємо перемагати імперію. Не просто героїчно триматися, перемагати, знищувати елітні частини ворога, ламати його плани, доводити до паніки в столиці. Секрет. Інтелект, нестандартні рішення, асиметричні дії, грамотне використання місцевості і психології. Виговський не грав із Москвою в чесний бій стінка на стінку. Він нав'язав свої правила, свій сценарій, і в ньому переміг. Це актуально й сьогодні. Дрони замість коней, високоточна артилерія замість мушкетів, кібероперації замість гінців. Але логіка та сама: менші ресурси можна компенсувати кращою головою. Недостатньо перемогти зовнішнього ворога. Треба перемогти внутрішню зраду, популізм, взаємну ненависть. Виговський зробив свою роботу як полководець ідеально. Але суспільство того часу не витримало тесту на єдність. Сьогодні ми знову бачимо героїзм на фронті і спроби ворога розхитати ситуацію в тилу інформаційно, політично, економічно. Якщо ми засвоїмо урок Конотопа, цього разу історія може піти іншим шляхом. 18. Чому важливо пам'ятати про Конотоп саме зараз? Конотопська битва – це не просто давня січ. Це доказ, що Україна здатна бити імперію вщент, момент, коли Європа побачила: Україна не буфер, а щит, джерело нашого сучасного бойового духу. Гени тих, хто розвертав коней під Соснівкою і ішов добивати московську еліту в болоті, ніде не зникли. Вони в кіборгах Донецького аеропорту, в оборонцях Маріуполя, у кожному, хто сьогодні працює на перемогу, на фронті, у волонтерстві, в інформації. Імперія живиться нашим страхом і нашою амнезією. Вона сильна доти, доки ми забуваємо свої перемоги, перебільшуємо її потугу, недооцінюємо власний розум і характер. Під Конотопом козаки довели: один точний, добре спланований удар може розсипати імперський міф, як картковий будинок. Князь Пожарський був упевнений, що він мисливець, а козаки – здобич. Але в українських степах ролі завжди можуть помінятися. Тут кожен окупант, який приходить як господар, рано чи пізно стає дичиною. Сьогодні ми знову пишемо цю історію. Замість кінноти – танки і бронетранспортери, замість мушкетів – реактивні системи і безпілотники, замість гінців – супутниковий зв'язок. Суть та сама. Вони знову їдуть сюди з парадною формою, планують паради в Києві, а повертаються, якщо повертаються, у чорних мішках.
19. Ваш внесок у битву за пам'ять. Щоб імперія програла не лише на фронті, а й у головах, нам треба робити ще одну справу – повертати свої перемоги в масову свідомість, не дати Конотопу знову осісти пилом у заборонених архівах. Якщо ця історія змусила вас відчути гордість за предків, зробіть два простих кроки, які реально працюють в інформаційній війні. Поставте вподобайку цьому відео, так алгоритми просуватимуть українську історію, а не російські міфи. Напишіть у коментарях, яку ще спецоперацію козаків чи ліквідацію ворожих ватажків ви хочете розібрати так само детально. Похід Сагайдачного на Москву, морські рейди Сірка чи вже ХХ століття, історія знищення генерала Ватутіна і сучасне полювання на російських адміралів. Ваша активність – це теж зброя.